Окремо для пластику, окремо для скла. Саме такі сміттєві баки днями з'явилися на деяких вулицях Тростянця. Встановило їх комунальне підприємство «Екосервіс». Очільник комунального підприємства «Екосервіс» Роман Гайдукович розповідає, ідея збирати сміття в місті роздільно не нова, проте реалізовувати її взялися саме зараз.
Ідея роздільного збору сміття виникла вже давно і потребує ця ідея втілення і розв'язання. Значить, за кошти міської ради було придбано чотири отаких контейнери. Два для збору скла, для, два для збору е, пластика. Два з них сьогодні ми встановили на вулиці Леоніда Татаренка, вони перед вами, і ще два на вулиці Відродження, біля е, контейнерного майданчика для збору сміття. Так як наше місто кожного дня, кожного року становиться кращим, ми все робимо для того, щоб якомога менше було сміття в місті, щоб люди привчалися сортувати скло, папір, пластик. Для тих людей, які будуть займатися роздільним збором сміття, мабуть, в подальшому ми передбачимо механізм зменшення тарифу на вивоз твердих побутових відходів, щоб якось цих людей заінтересувати. І я думаю, що це піде на користь як і мешканцям нашого міста, так і нашому підприємству. Ці відходи можна буде в подальшому перерабатувати і виготовляти з них, скажімо, з пластика ті самі труби і інші матеріали, яке в господарстві нашого міста знайде своє примінення.
Мешканці вулиць, на яких встановили контейнери, кажуть, збирати сміття роздільно не проти, але от за сусідів не ручаються. Мовляв, смітили, смітять і смітитимуть.
І ми хочемо, щоб в парку не кидали. Ну кидають же де попало, що попало. Це ж повбивати. Он ті ями понакидувані.
Що на тій стороні робиться? Ось де бібліотека.
На тій стороні.
Ну ви розумієте, що стекло і пластик, де його взяти? А мусор кожен день багато. Ну, теж в кого вони є. Як я ту воду не беру, може хто бере, ну скільки його буде. Аби для мусора поставили. А для пластика і стекла, хто знає.
Коли це воно буде, назбираєш чого? А мусор кожен день пакет виносиш. Ось тільки вчора побирали, там як понакидали на углу, страх скільки було. І люди ж, воно зараз люди які. Прийшло і кинуло. Машина кожен день. Понакидали, це тільки вчора брали. Що там робило, це взагалі.
Комунальники кажуть, якщо проект матиме добрі результати, баків для роздільного збору сміття в місті стане більше.
Спочатку ми, як я вже сказав попереду, встановлюємо його в двох містах по місту, а в подальшому будемо визначати місця, і якщо буде ефект від цього, то я ще думаю, декілька майданчиків в інших частинах міста, густонаселених, ми також зробимо і встановимо. Єдине прохання, ось жіночка правильно да, кидає пластикову бутилку. Головне, щоб люди цього мікрорайону і інших з розумінням підійшли до цього питання і кидали відходи за призначенням. А ми своєчасно, по мірі наповнення цих контейнерів, будемо їх забирати і складувати на базі підприємства для подальшої переробки.
Корисний досвід, як збирати сміття по-новому і навіть мати з цього зиск, тростянецькі комунальники запозичили в Польщі.
В Польщі ми почерпнули багато корисного в цій справі. В Польщі роздільний збір сміття запроваджений вже давно. Всі люди з розумінням до цього відносяться і ділять не тільки на скло, не тільки на пластик, а й на е, папір, на метал, на інші відходи. Тому наше місто, наша країна також е, планує вступати і в Євросоюз, і в європейське суспільство. Тому ми цю роботу також почали проводити, і я думаю, будемо проводити її в подальшому.
Контейнери для роздільного збору сміття встановлені в нашому місті – своєрідний лакмусовий папірець свідомості тростянчан, їх готовності до нового екологічного способу життя. Адже Тростянець – європейське місто і збиратиме сміття по-європейськи.